Якщо ви досі не розумієте, чому хворієте, слухайте уважно. Це може змінити ваше життя назавжди. Ваше тіло не просто так болить. Воно говорить з вами мовою симптомів. Готові перевірити, що воно намагається сказати? Дайте собі відповідь на наступні питання. Що в моєму житті зараз найбільше напружує мене чи викликає страх? Коли з'явився цей симптом, що тоді відбувалося у моєму житті? Кому або чому я не можу сказати «ні»? Які емоції я постійно пригнічую? Якби моя хвороба могла говорити, що б вона сказала? Якщо хоча б одне з цих питань зачепило вас, ваш симптом не випадковий. Він тісно пов'язаний з вашим емоційним станом. Хочете розібратися глибше і знайти справжню причину своїх симптомів? Записуйтесь на консультацію, я допоможу розшифрувати сигнали вашого тіла. Пишіть консультація в Директ або під цим відео.